З Новим роком та Різдвом Христовим! Моє привітання буде у вигляді байки. Жив був на світі мудрий селянин і мав коня. Приходили всі сусіди і казали: "Як тобі повезло, ти заробляєш гроші, маєш коня". Мудрий селянин казав: "Все так не буде". Одного разу кінь втік. Сусіди сміються: "Не повезло тобі". Мудрий селянин каже: "Все так не буде". Пішов його єдиний син в ліс, знайшов коня, привів. Знову сусіди кажуть: "Як тобі повезло". Мудрий селянин каже: "Все так не буде". Син катався раз на тому коні, впав і назавжди став інвалідом, мав дуже важку травму. Знову горе, сусіди кажуть: "Бачиш, як тобі не повезло". Мудрий селянин каже: "Все так не буде". Оголосили війну, забрали всіх молодих хлопців, окрім сина цього селянина. Майже ніхто не повернувся, і сусіди кажуть: "Як тобі повезло, що твій син інвалід, адже він залишився через те живим". Мудрий селянин каже: "Все так не буде". Дорогі друзі, колеги, партнери і всі, хто зараз просто слухає це привітання, пам'ятайте, що тільки час показує, які із ситуацій ідуть нам на користь, а які ні. Тому цінуйте кожну приємну мить у своєму житті і не надто переймайтеся неприємностями, адже все так не буде. З Новим роком і Різдвом Христовим!